Лабораторна робота номер два, вона присвячена вимірюванню штангенінструмента. Штангенінструмент – це величезна купа різноманітних інструментів, які поєднуються одним а, суспільним. Це штанген. З німецької в перекладі означає всього-навсього лінійка. Але ця лінійка в поєднанні ще з одною частиною називається у нас штангенінструментом. Штангенінструмент може бути різноманітним. Йдемо від самого а, сучасного, самого цікавого. Це вимірювання за допомогою електронного штангенінструменту, який дозволяє безпосередньо побачити результати вимірювання на екранчику. Найпростіше, найзручніше і, мабуть, найточніше. А, звичайні штангенциркулі, вони також залишилися дуже поширеними, дуже а, привабливими в, у промисловості, в виробництві. Чому? Я поясню дуже просто. Точність цього приладу одна сота міліметра. Всього лиш від того, що ви зміните температуру повітря навколо, від того, що ви притиснете пальчиком трошечки сильніше, ніж треба, у вас показники вже будуть змінюватися. Там вже буде дві сотих показувати, щось там буде змінюватися. От того, що я його просто погрію в руці, він трішечки розшириться і знову ж показники зміняться. Тому для цього інструменту є, скажімо так, застереження по використанню. В основному на виробництві все ж таки користуються звичайними механічними штангенциркулями. Вони бувають в нас в трьох основних іпостасях. Це штангенциркуль Ш Ц один, який має вимірювальні губки для вимірювання зовнішніх розмірів, внутрішніх розмірів і глибиномір. Тобто це найбільш такий універсальний прилад, але е- його використання обмежується саме його розмірами. А, ну, цей дозволяє вимірювати до ста двадцяти міліметрів, є до ста п'ятдесяти міліметрів, і самий великий, який я бачив, отакий штангенциркуль, це двісті міліметрів. Більше просто не буває. Тому що оцей механізм глибиноміра, він, ну, дуже довгий, потім можна десь зачепитися, загнути і вивести з ладу прилад. Ну, не знаю, чого такими не виготовляють. Значить, це найбільш поширений інструментик в такому контрольному або битовому навіть використанні. Це інженерний штангенциркуль, його ще називають колумбіком. Не знаю, чому так. Ну, така назва для них.
Другий штангенциркуль називається Ш Ц два. У мене, на жаль, його немає, але різниця йому в тому, що в нього немає розміточних губок. І штангенциркуль Ш Ц три має розміточні губки, ось ці верхні. Вони призначені саме для нанесення розмітку на, розмітки на металеві або з інших матеріалів деталі. Тобто ви проводите шляхом прочіркування, ви можете нанести розмітку, або, як слово циркуль говорить, да, ви можете окружності, дуги рисувати за допомогою цього приладу. Тобто це такий більш-менш універсальний прилад. В нього немає глибиноміра, але він також може бути маленьким, може бути середненьким, а може бути дуже великим. Хтось дивився такого товариша, який називається доктор Дью? Не знаєте такого? Знаєте?
Так, пару видел.
От він періодично витаскує десь зі шкафа штангель такий дуже-дуже довгий, на плечі його носить. Я особисто бачив на турбоатомі в Харкові, на заводі штангенциркуль довжиною три метри.
Ого.
Вимірювання на ньому проводиться лише там а, кінцева частка, ну, мабуть, міліметрів п'ятсот, які дозволяють вимірювати. Все інше це просто така ажурна а, ферма, яка просто для полегшення його розміру зроблена. Але він достатньо міцний, він призначений для вимірювання тих величезних валів, підшипників, які а, використовуються в турбінах різноманітних. Е, і так, що таке штангенциркуль і з чого він складається? Штангенциркуль складається з нерухомої частини. Нерухома частина, нерухома губка, на якій можуть бути розміточна шкала і губки для вимірювання внутрішніх розмірів. До речі, для вимірювання внутрішнього розміру треба додавати цифру, яка викарбована на поверхні цього штангенциркуля. Подібні штангенциркулі в процесі ремонту, в процесі обслуговування, ми з вами попередню лабораторну роботу про контроль якості калібра робили, але подібні інструменти так само проходять періодично перевірку. І от якщо знаходять, що вже не відповідає викарбованим десяти міліметрам значення вимірювання, проводять шліфовку цих губок і тут калібрують, викарбовують циферку дев'ять. Тобто, коли ви міряєте внутрішній розмір, вам необхідно буде цю цифру додавати до значення, яке ви бачите на шкалі, шкалі Ноніуса. І може бути вісім, це те, що я бачив особисто. Тобто два капітальних, умовно капітальних ремонта для цього штангенциркуля було проведено. Да? А, друга частина називається рухома частина, рухома губка з рамкою. На рамці є шкала Ноніуса, а, на нерухомій частині є основна шкала. Є мікрогвинти, які дозволяють зафіксувати розмір, і мікрогвинт, який дозволяє точно налаштувати той розмір. Тобто шляхом обертання цього, цієї гаєчки ми можемо точно налаштовувати розмір, тобто більш точно проводити вимірювання. Штангенциркулі бувають з точністю в одну десяту міліметра, п'ять сотих міліметра, оцей штангенциркуль, в дві сотих міліметра, ну і менше, мабуть, не буває. Причому штангенциркулі з точністю в дві сотих міліметра і в п'ять сотих міліметра в основному виводять з експлуатації. Чому? Тому що для нього дуже-дуже зменшується швидкість процесу вимірювання, і один інструмент, виходить, заважає іншому. Є ще більш точний інструмент мікрометр, який дозволяє і отримати цей розмір більш точно, і е, в процесі роботи ним користуватися трішечки, мабуть, буде зручніше. Е, чому виводять з експлуатації? Дивіться, його потрібно постійно налаштовувати. Якщо не проводити вчасно налаштування, е, з'являється люфт, і от на нашу похиб, на наше вимірювання утворюється похибка. То ми вже не можемо зробити це вимірювання з тою точністю, яку ми хотіли б досягти. Дуже простий спосіб. Прибрали зайве, залишили одну десяту, і з цієї одної десятої ми будемо отримувати ту необхідну точність, яка нам потрібна. І все. Значить, які ще бувають штангенінструменти, окрім штангенциркуля? Штангензубомір – це комбінований прилад, кіт-пес, який дозволяє вимірювати висоту і ширину зубу, зуба одночасно. За оцією шкалою, яка рухається вертикально, ми вимірюємо висоту зуба профіля, за оцією шкалою ми вимірюємо ширину зуба. Тобто взяли зубчате колесо, поміряли розміри цього зуба, прочитали значення на, на, на шкалах інструменту і, відповідно, визначили його розмір. Є інструмент, який називається штангенглибиномір. Він має траверсу, таку масивну п'яту, яка кладеться на е, вимірювальну поверхню, і, відповідно, на шкалі нанесена той самий ноніус, ті самі розміри, можемо вже поміряти глибину якогось отвору. І нарешті ось такий інструмент, який називається штангенрейсмус. Штангенрейсмус призначений для проведення вимірювання важких вертикальних поверхонь та проведення розмітки цих поверхонь. Для того, щоб працювати зі штангенрейсмусом, а, ну, до речі, на верстатах можна використовувати, на фрезерних, на шліфувальних.
на токарних верстатах для встановлення центрів. Для роботи з цим інструментом необхідна відюстована рівна поверхня, на яку буде становитися оця плита опорна. Да? Значить, та сама шкала, той самий ноніус, але змінилося, в нас появилася губочка оця. Цю губку можна замінити на гостру розміточну, яка дозволяє проводити вертикальну розмітку, ну, наприклад, на а, важкому масивному елементі, такому як блок циліндрів, наприклад, на ньому, да, треба поміряти висоту до якогось отвору. Це робиться за допомогою подібного приладу. Штангенрейсмус називається. Тепер стосовно лабораторної роботи нам необхідно провести е, декілька вимірювань і зробити висновки про е, ті вимірювання, які ми зробили. Друга лабораторна робота, е, вона якраз присвячена вимірюванню штангенциркуля. Використовувати ми будемо електронний штангенциркуль для спрощення роботи. І всі розміри, які я помірюю, ми можемо побачити для, на безпосередньо екранчику нашого штангенциркуля. Задача просто провести вимірювання. Ніяких розрахунків додаткових, ніякого порівняння з допусками робити ми не будемо, тому що, по суті, в нас немає ніякого попереднього завдання. Просто провести вимірювання. Да? Значить, зробиться креслення на аркуші в робочому зошиту, на якому ви проставите ті розміри, які ми отримуємо вимірювання. І так, непрохідна частина, діаметр сорок три цілих сімдесят чотири сотих. Просто стовпчик. Да, сорок три сімдесят чотири. Прохідна частина сорок три п'ятдесят вісім. До речі, зверніть увагу на те, що тут є коліща, яке дозволяє мені створювати однакове зусилля під час вимірювання. Якщо я буду рухати безпосередньо рамку, я пальцем можу створити одне зусилля. Дам Монтарасу, він буде сильний, він зламає цю рамку, розміри зовсім будуть страшні, незрозумілі. Да? І для того, щоб в усіх випадках зусилля вимірювання було однаковим, робиться це за допомогою цього коліща. І так, розмір сказав, да? Ширина прохідної частини двадцять п'ять цілих одинадцять сотих. Ширина непрохідної частини дев'ятнадцять цілих шістнадцять сотих. Ще ми поміряємо діаметр ручки двадцять п'ять міліметрів. І поміряємо довжину. А довжину всього приладу ми поміряємо за допомогою от такого інструменту, який має більшу вимірювану діапазон вимірювання. Значить, згідно з цим інструментом це буде шістнадцять цілих дві десятих. До речі, шістнадцять цілих чотири десятих, дві десятих було, але я знімав.
шістнадцять цілих чотири десятих міліметра. сто шістдесят цілих чотири десятих, вибачте. Сам сто шістдесят цілих чотири десятих.
Я щось тупо.
Все.